Що там щось читаєш?
Я не читаю, знаєш, я тако собі завжди говорю, я така довірчива людина є. Чесно, кавалерка. Попросила м'ятоньки ківі. Ківі дуб дерева.
Ти знаєш, що таке присвітило?
Дуб дерева. Я знаю, я бачила, Віталік.
Подивись. Подивись, то просто плями, плями.
Та я бачила, ну то що я зроблю? Що думаєш, в мене такої одної, а кавалерка завжди каже: "Галина, що там трете, у вас завжди чисто".
Ага.
Виділа, як чисто?
А такого нічого не видно.
Та яке? Тіво теж вже треба, а то якийсь глянц чи що. Я, коротше, робила замовлення на хімії, і мені Свята все говорила, що до чого, розумієш? Каже, то візьми пшикалку для того, я знимку, каже, скидай мені. Знимки поскидала, я собі замовила, завтра буду прибирати тут в хаті. Бо тут як хтось прийде, то тут тако, як сядуть, подивляться, скажуть, ото господиня засрана.
Угу.
А то вже хімія вся закінчилась. Порошку нема нині, не перу, нічого нема.
Угу.
Але добре, що замовила, в руках трагати не хочу. Взагалі нічого. Дивлю на ті фрукти, знаєш. Дивлюся, але думаю, треба йти кроки намотати, йду в АТБ. Може, там рибу куплю.
Угу.
Ти би з'їв рибу?
Іде, та. І лимон.
І лимон.
Риба і лимон.
А я би воду з лимоном. Знаєш, ми давно воду з лимоном не робили.
Ну.
Ти от не робиш ту воду з лимоном, і я тепер менше води п'ю. Хто винуватий?
То візьми лимон, потім тут куплю воду та й.
Ні, то я звідти воду трагати не буду, я що, ненормальна якась?
Та я кажу, візьму воду. Ти лимон купи просто.
Я лимон куплю, йду круги намотаю, рибку куплю, лимон куплю. Коротше, сьогодні має бути 10К. Якась така кавалерка, знаєте, тако, от я як рано встаю, я би світ перевернула.
Угу.
Після обіду приходить все. І на вечір знову шаль дістаю. Знаєте, що би вечором робила? Але йду, поки день намотаю круги, я вечором і боюся ходити, і маркітно так. Мар'яна не йде нині зі мною, приїхала зі Львова, Галя така замучена, в хаті гола школа, йду їсти, готувати. А я думаю, та-та, ну а що? У нас холодильник забитий, потім хіба макарони зварю, рибу і все.
Угу.
Правда? Я дивлюся, ти вже котлети доїдаєш.
Ну. Ну.
Ти так більше би вночі, правда?
Угу.
Так підхарював трохи. Та я бачу, а кефіру так, таке, якби в нас хтось робив на молочні продукти, знаєш, в якомусь магазині. Все, що портиться, до хати, знаєш, забираємо. У нас стільки того кефіру, стільки тих йогуртів, я в шоці. Я реально, я просто в шоці. Ну, але їсть, дякувати Богу, і я їм, і він їсть. Знаєте, треба, от вітаміни треба їсти.
Добре, іди в АТБ.
Мар'яна казала, вітаміни їсти. Нащо купляти такі, от такі от ківі з'їсти, о, грушку взяла, правда, від грушки дує мене, але нічого я їсти не буду.
Угу. Ну.
От того яблуко дуже смачне, кавалерка. Якщо ви не знаєте, воно таке тверде і сочне. Це є ліголь, ліголь, але вони дуже смачні.
Угу.
Я так, як ті ябка побачила, кажу, давайте, яка давайте грушку. Він мені дає велику грушку, я кажу, ні, ні, дайте маленьку. Та де? То велика грушка, то собі більше їсть, таку малесеньку всю книжку.
Добре, іди.
Одним словом, до круги намотав. Ти воду купив?
Купив, купив.
Слава.
Дивіться, хто ходить. Ще й з грузом.
Йду додому. Я з грузом?
З грузом води собі взяла, пити, знаєш, по дорозі.
Угу.
Рибу купила, лимончики. Ну, сам все як запланувала.
Та файно.
Та добре, я не буду довго бандрони плести.
Та вже далі темно, та ходи додому.
Я йду, ти знаєш, я в темноті трохи боюся тепер ходити. То різні, знаєш, ходять.
Угу.
То ні. Зараз прийду, тобі щось розкажу.
Добре. Давай. Кіко.
Як ти думаєш?
Думаю, 12 десь.
Ну, чекай, воно ще має докинути.
Ого.
Так.
13:064.
Що воно годиннику? Бачите, кавалерка, телефон годинник, прийшла з прогулки і знімаю.
Молодець.
Це без того, що я по хаті ходжу. Але я скоро, кавалерка, ходжу. Кавалерку нашу зустріну.
Та?
Ага. Селфі робила. Та й все, ти знаєте, що, кавалерка?
Файно.
Це вже, до речі, пізня година, але я вам скажу тако. Дивилася сторіс Курлєвині. Каже, що їм салат це сильно не сподобав. Крекери вони не їдять курку, і це вони хотіли пельменів. Дорога, шановна моя родина. Знаєте, я вам скажу тако, як вам салат не подобає, підіть си купіть м'ясо. Ви ще пельмені хотіли, купіть си м'ясо, закатайте тісто, ну, замісіть тісто, розробіть фарш і наліпіть си пельменів. Знаєте, робити, принести та ще й потім сказати, що воно не здали. Поцілюйте мене в сраку, вибачте за слово, дорога моя родина. Так що ніяких пельменів я вам завтра не несу. Поняли? Ви ж всі нині договорили. Я вам так каже, треба було кубиками різати, тому крекерсі не подобає. Ще раз можу сказати то саме. Поцілюйте мене в гузицю, як баба каже. Та й отаке во кіно. Так що йду, кавалерка, <laughs> Віталік сам в шоці. Писком крутять. Я все подивила. Я вже хотіла відео знімати, а думаю, ні, вдома запишу. А вони писком крутять. Тій, то не курка не подобає, як нарізана, тому крекерсі не подобає. Та си гімна наїжте, коротко і ясно. Наша баба Февронія говорила, не подобається, гімна си наїжте. Все. Так що, кавалерка, я вдома, йду змивати макіяж, митися і лягаю. Ви знаєте, хочу якийсь фільм навіть подивитися.
Угу.
Я чую, що я під той фільм так, ви знаєте, виробився. Але вчора 13 500 було, сьогодні 13 100.
Ну, та файно.
Ну, зараз доб'є 13 100, воно якось так з запізненням, знаєш, трошки.
Угу.
А я тебе, кавалерка, я тако зайшла під будинок, з Віталіком поговорила. Віталік думав, що я йду до хати, <laughs> а мені ще не хватало цей пару кроків. І знаєш, що я зробила, Віталік?
Що?
Я собі пішла тако до гори, спустилася вниз, пішла туди вниз, вернулася назад, тако до гори, зайшла і вуаля.
Угу.
І все є, як книжка пише.
Файно.
Все, сьогодні другий день, кавалерка. Головне не зірватися, а кожен день ходити.
Угу.
Знаєте, я вам скажу, кавалерка, тако, хочете, не хочете, треба себе заставляти. Я теж сильно не хочу. Але стріпалася, зацепила зуби, правда, Віталій?
Угу.
І погнала, полетіла. Та й таке. Та й таке.
Ти мене будеш вчити робити макарон?
Ні, ні.
Кавалерочка, той макарон, що Віталіку вчора так сподобався.
Бачите, що не кажу, то будеш мене вчити, як робити макарон.
Зварився.
Кажуть, що там ще трошки води є, треба злити.
Лишаю. То добре. Вода мусить бути.
Ага. Ага, то я не знав, то що ти ще й трошки ставиш.
Дала масла трошки. То називається макарон на швидку руку. На дуже швидку.
Що ти ще даєш?
Даю таке, бо кавалерка ви питалася, що ти.
Болоньєзе. Це соус такий.
О, ні. Так. Даю такий соус.
Він мені вчора прям залетів.
Ну, надіюся, і нині залетить. І все. Файно вимішую. Воно ще зараз покипить трошки.
Угу.
І даю сир. Сир мусить бути, бо то фішка. То, до речі, сама любима Максимова їда.
Так. Угу.
Треба взагалі поїхати купити, знаєш, оті всі продукти. Бо тут тягати, то не бачиш. Все, воно зараз все так як втушиться в тому. І тоді, якщо отако робити, макарон ніколи не буде злипатися.
Угу.
Тому що в ресторанах завжди воду всю зливають, промивають, а то не треба. Ото так навчила нас королева робити. Так що ми тепер так робимо. Та все трошки більше газ. Ну, не газ, а як то? Як то сі байда називає?
Ну так, вогню.
І все. Зверху пармезанчику засипати. І вечеря готова на цілу родину. Лише рибку запікаємо зараз, так?
Угу.
Рибку запечемо, і Віталік буде з лимоном, ну, а я вже аж завтра. Та й таке, кавалерка. Кавалерочка, вечеря готова.
Я.
Рибка. Це одна тобі, одна мені.
Це просто. Угу.
Я просто завтра буду їсти. <laughs> Тут таке, кавалерка, ще не знаю. І даю тобі матайон. Знаєш що, Віталік? Нагадай мені завтра Ірі позвонити, щоб вона передала щипці.
Угу, угу.
І взагалі треба подивитися, що в нас є, щоб на Пасху, знаєш, всього хватило.
Ну так. Багато тільки не давай, бо така рибка смачна дуже.
А ясно.
Кавалерочка, брати отако треба. Зараз воно слизьке, яй.
Боже, як я люблю цей макарон.
І отак. Я отак просто обожнюю.
Любиш? Ну, мені. Так, кавалерка. І друга страва. Ти на що, Віталій, показуєш?
Ні, я показую, як.
Яка риба добра. Це просто вогонь. Макарончик і ще лимону.
Та там багато сильно не тисни, бо я.
Ми зараз всім будемо. Та я собі тільки, я тобі не даю.
Дивися на мене. Дивися на мене. Так, ну. Тобі салфетку, напевно. Перше макарон їж. Чекай, чекай, чекай. Боже. Це треба робити десь в ресторан. Ти знаєш, дуже люблю готувати. А не видиш, всі договорили. Я їм думала, пельменів завезу, то. Ну, вже всі наділи. От вже всі наділи. Пані Оксаночка, ви знаєте, я так прочитала ваші коментарі і зрозуміла, що ви, кавалерка, маєте голову, пані Оксана, чесне слово.
На мене.
Ой.
Це просто.
Але як можна макарон з рибою їсти?
Це просто вогонь. Та я покажу, яку таку.
Легонько, так? Може, мало лимона? Ні? Добре? І Максимку любить таку рибу, треба йому приготувати і завести.
Угу.
І ще фруктів кавалерка нарізала. Є кістки? Смачного.
Дякую. Кавалерка, то дуже смачно. Всім смачного, хто їсть зараз на вечір.
Рибу нема що готувати.
Бо я, ну це просто воно неймовірна їда.
Так. Ага, їж.
<clears throat> Всім смачного. А ми їмо, я їм, бо хтось тільки намотав кроки.
<laughs> В мене пуста тарілка.
От дивись, як я буду їсти, ото все, воно таке, бляха, воно таке смачне.
Та ясно. Смачне? Ну, смачно.
І потім йдемо лягати пупцем до гори. Тому всім добраніч, мирної солодкої ніченьки і зустрінемося завтра.
Так.
А я їсти.
Всім на добраніч.